Всім привітульки, і я знову з вами, я нікуди не пропадала. Ну, правда, я трошки якби прихворіла. Ну, мені здається, ну, як же я майже в кінці травня не захворіла? Це ж, ну, це ж не Катя, якщо я так не зроблю. Да? І зараз це буде міні-влог тайм, як я, я покажу, як я збираюсь, е, як я буду проводити сьогодні свій день. Сьогодні п'ятниця, а завтра вихідной. Так що погнали. Спершу він починається, я йду робити собі сніданок. Гау! У нас тривога. Ну, я далі продовжую готувати, тому що голодна я не буду. У мене сьогодні буде овсяночка із е, курочкою. Да. Так що погнали. Поїла, допиваю чайочок, і в мене урок.
Діджей, співачка і акомпаніатор.
Ось.
Завжди, е, якщо пара захоче займатися цим бізнесом, то вони матимуть завжди.
Так що сижу на уроці і буду вже готуватись до школи. Я все. Ось такий у мене лучок получився. Чисто такий, ну, п'ятниця. Ну, прям, знаєте, так, простенько, класненько. Так що все, я пішла в школу. Я вже вдома, я вже давно прийшла зі школи, я ще була на вулиці, гуляла, не показувала вам. Того всім бай-баюшки. Чекайте завтра новий влог.